Наслідки перевірки підприємців на київському радіоринку і як насправді краще вести підприємницьку діяльність, легально чи нелегально. Про це коротенький стрім мій вже зараз. Отже, колеги, вибачайте, що знову-таки все на ходу. Є результати за інформацією від підприємців перевірки на радіоринку, про яку я говорив нещодавно. І хочу з вами поділитися. Знову-таки, я не відповідаю за достовірність інформації, тому що ця інформація була мною отримана від підприємця, який безпосередньо має відношення до радіоринку. Отже, що відбувалося на радіоринку? Була перевірка підприємця, ну, якщо можна сказати, це підприємець, так? Який продавав так звані приставки, знаєте, там ті Т2, чи якось вони там так називаються, це телевізійні приставки. І до нього прийшла перевірка, судячи по всьому, його заклали, чи клієнт якийсь був незадоволений. Під час перевірки виявилося, що цей громадянин навіть не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності. Тобто він навіть не зареєстрований як ФОП. І в результаті там цієї перевірки, зараз матеріали передані до суду, намагаються довести його нелегальну підприємницьку діяльність. Йому, наскільки інформація може бути правдива, підтвердили, що максимальний штраф, який його очікує, 850 гривень. Але за наслідками цієї перевірки у багатьох інших підприємців, які знаходяться там поруч з ним, виникли проблеми, тому що перевіряючі почали до них, як кажуть, чіплятися. В результаті, що за що купив, за то продав. Мені повідомили, що радіоринок, керівництво начебто радіоринку, хай спростують або хай підтвердять, повідомило всім підприємцям, що здавайте свої свідоцтва про реєстрацію, закривайте підприємницьку діяльність. Кожен тиждень, да, чи кожен місяць, мені здається, чи кожен місяць платите по 2000 гривень нам, і ми вирішуємо питання з податковою. Я думаю, ні для кого не секрет, як вирішують питання з податковою. Збирають кульок великий і несуть податкові. Отак ситуація у нас вирішується. Оце робіть, друзі, висновок. Коли мені пишуть в особисте, дзвонять, а що робити, а куди бігти, а як виживати, я вам показую на яскравому прикладі, що нелегальне підприємництво у нас менш небезпечне, ніж легальне. Коли легальний підприємець, коли ви з касовим апаратом, коли ви зареєстровані, ви як тополь на плющиці. Всі до вас приходять, всі вас як липку обдирають. Отака наша влада, така наша держава дохазяйнувалася до самого краю.
Тому майте це на увазі, але бачите, попри те, що начебто ще 10016 закон, який відкриває можливості для широкомасштабних перевірок, перевірки відбуваються, вони відбувалися протягом цього року, минулого року, дуже багато інформації, накладали на підприємців штрафи, вони намагаються скасувати це в судах, ну, безлад по повній програмі. І нічого не міняється, війна не змінила нашу владу, війна не змінила нашу державу, вона стала ще більш химернішою і страшнішою. Коли зміниться, не знаю, друзі. Але беріть на озброєння такі випадки, такі факти і розумійте, що ідіотів, які знаходяться на вищих щабелях влади, можна обійти тільки низовою корупцією. Ну, як це не смішно. Ну, якщо так вони хочуть, ну, то, напевно, легше дати хабаря якомусь перевіряючому там в 1000 гривень, ніж наповнювати скарбницю держави десятки тисяч гривень. Саме до цього веде сьогоднішня влада. Чому вона до цього веде? Чи для того, щоб ми програли війну, щоб ми капітулювали, бо ми станемо неспроможні і не зможемо збирати податки? Утисками нічого не доб'ється. Тільки ліберальні, справедливі підходи можуть принести результат. Отака інформація, друзі. Беріть на озброєння, гарного дня, бережіть себе, але начувайтеся, перевірки були, є і будуть. Трошки вони були такі більш підпільні, в Києві у нас було трошки легше, а в регіонах ходили і шманали. А зараз будуть шманати ще більше. Гарного дня. SaveФОП, Save Ukraine.